Правила дорожнього руху України, білет шістдесят чотири. Перше питання. Водіям яких транспортних засобів дозволено рух у даній ситуації? Поглянемо на малюнок. Ми бачимо на перехресті світлофор, де основний сигнал червоний, а також є додаткова секція увімкнута, яка дозволяє рух праворуч. З представлених автомобілів праворуч збирається їхати лише синій автомобіль. Йому і дозволено рух. Тому правильна відповідь номер чотири. В даній ситуації рух дозволено лише водієві синього автомобіля. Друге питання. У якому з місць пішоходам дозволено перехід проїзної частини в даній ситуації? Знову поглянемо на малюнок. Ми бачимо регулювальника, який стоїть, права рука витягнута вперед, ліва опущена вдоль тулуба. На даний сигнал регулювальника рух пішоходів через проїзну частину дозволено лише за спиною регулювальника, тобто на пішохідному переході, позначеному літерою Г. Правильна відповідь номер один. На даний сигнал регулювальника рух пішоходів дозволено у місці Г. Третє питання. На якому малюнку водій правильно подав сигнал перед поворотом праворуч? Правильна відповідь номер один. Сигнал праворуч, що подається рукою, це ліва рука витягнута вбік та зігнута вгору під прямим кутом. Четверте питання. Що саме вмикається на механічних транспортних засобах поза населеними пунктами для поліпшення видимості транспортного засобу в світлий час доби з першого жовтня по перше травня? один. Денні ходові вогні. два. Ближнє світло фар. три. Відповіді один і два. чотири. Денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Правильна відповідь номер чотири. На всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами для поліпшення їх видимості в світлий час доби з першого жовтня по перше травня вмикаються денні ходові вогні, а в разі їх відсутності ближнє світло фар. П'яте питання. Де заборонено рух заднім ходом? один. На пішохідних переходах. два. На залізничних переїздах. три. За десять метрів від пішохідного переходу. чотири. Відповіді один, два і три. п'ять. Відповіді один і два. Правильна відповідь номер п'ять. Рух заднім ходом заборонено на пішохідних переходах та на залізничних переїздах.
Шосте питання. Чим у першу чергу повинен керуватися водій нерейкового транспортного засобу для визначення кількості смуг на проїзній частині? один. Лініями горизонтальної і вертикальної дорожньої розмітки. два. Тільки лініями горизонтальної дорожньої розмітки. три. Тільки дорожніми знаками напрямок руху по смугах і напрямок руху по смузі. чотири. Відповіді один, два і три. п'ять. Дорожньою розміткою або дорожніми знаками напрямок руху по смугах і напрямок руху по смузі. Правильна відповідь номер п'ять. В першу чергу водій нерейкового транспортного засобу для визначення кількості смуг на проїзній частині повинен керуватися дорожньою розміткою або дорожніми знаками напрямок руху по смугах і напрямок руху по смузі. Сьоме питання. По якій траєкторії водієві дозволено виконати поворот ліворуч? Поглянемо на малюнок. Ми бачимо перехрестя з трамвайними коліями. На перехресті у нас не встановлені знаки напрямок руху по смузі, також немає розмітки напрямок руху по смугах або напрямок руху по смузі. Тому водії нерейкових транспортних засобів повинні виконувати поворот ліворуч або розворот з трамвайної колії попутного напрямку. При цьому не повинно створюватись перешкод для руху трамваю. Тобто в даній ситуації водій повинен повертати ліворуч з траєкторії Б, а саме з трамвайної колії попутного напрямку. Правильна відповідь номер два. Восьме питання. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли за пішохідним переходом утворився затор? один. Зупинитися перед пішохідним переходом. два. Зупинитися на пішохідному переході, залишивши місце для проходу пішоходів. три. Зупинитися на пішохідному переході, тільки якщо на ньому немає пішоходів. Правильна відповідь номер один. В ситуації, коли за пішохідним переходом утворився затор, ви повинні зупинитися перед пішохідним переходом. На пішохідний перехід в'їзд заборонено. Дев'яте питання. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянками дороги. один. Поблизу аеропорту. два. Поблизу аеродромів. три. Поблизу аеродрому, а також на ділянках, де літаки чи вертольоти пролітають на невеликій висоті. чотири. Поблизу аеропортів, біля яких можливі затори в дорожньому русі. Правильна відповідь номер три. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянками дороги поблизу аеродрому, а також на ділянках, де літаки чи вертольоти пролітають на невеликій висоті.
Десяте питання. Зазначений дорожній знак попереджає. один. Про наближення до набережної. два. Про наближення до паромної переправи. три. Про наближення до порту. чотири. Про наближення до розвідного мосту. Правильна відповідь номер чотири. Даний дорожній знак, на якому намальований міст, попереджає про наближення до розвідного мосту. Одинадцяте питання. Чи дозволено вам виконати розворот на зображеному перехресті? один. Заборонено, два. Дозволено. Поглянемо на малюнок і ми бачимо зображений дорожній знак заборонений, який забороняє поворот ліворуч. Знак, що забороняє поворот ліворуч, не забороняє розворот. Тому в даному випадку на цьому перехресті виконати розворот дозволено. Дванадцяте питання. Чи дозволено вам повернути ліворуч у зображеній ситуації? В даному питанні зворотня ситуація. Ми бачимо заборонний знак, який забороняє нам виконати розворот. Знак, що забороняє виконати розворот, не забороняє виконати поворот ліворуч. Тому в даній ситуації поворот ліворуч дозволено. Правильна відповідь номер один. Тринадцяте питання. Який із зображених дорожніх знаків забороняє розворот? Як ми проходили по попереднім питанням, перший дорожній знак забороняє поворот праворуч, другий дорожній знак забороняє поворот ліворуч, але не забороняє розворот. І третій дорожній знак забороняє розворот, але не забороняє поворот ліворуч. Тому правильна відповідь – знак номер три забороняє розворот. Чотирнадцяте питання. Яким із зображених знаків позначається доріжка для вершників? Правильна відповідь номер один. Першим дорожнім знаком позначається доріжка для вершників. П'ятнадцяте питання. Зображений дорожній знак позначає один. Кінець дороги, на якій рух транспортних засобів здійснюється за встановленим маршрутом по спеціально відведеній смузі назустріч загальному потоку транспортних засобів. два. Кінець дороги, на якій рух транспортних засобів здійснюється за встановленим маршрутом по спеціально відведеній смузі, розташованій з правого боку проїзної частини. три. Кінець дороги, на якій рух транспортних засобів здійснюється по двох зустрічних смугах.
Правильна відповідь номер один. Зображений дорожній знак позначає кінець дороги, на якій рух транспортних засобів здійснюється за встановленим маршрутом по спеціально відведеній смузі назустріч загальному потоку транспортних засобів. шістнадцяте питання. Зображений дорожній знак застосовується для один. Зазначення обмеження максимальної швидкості на даній ділянці дороги. два. Зазначення швидкості, з якою рекомендується рух на даній ділянці дороги. Правильна відповідь номер два. Інформаційно-вказівний знак, на якому вказана швидкість, зазначає швидкість, з якою рекомендується рух на даній ділянці дороги. сімнадцяте питання. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Поглянемо на малюнок, і ми бачимо, що на даному перехресті не встановлені знаки пріоритету, немає світлофорів та регулювальника. Покриття однакове. Це означає, що це перехрестя рівнозначних доріг. Автомобілі роз'їжджаються за перешкодою праворуч. Перешкоди праворуч немає у чорного автомобіля, тому він поїде першим. Після чорного поїде червоний, після червоного поїдемо ми. Тому правильна відповідь номер два. Чорний, червоний, ваш автомобіль. вісімнадцяте питання. Зображений дорожній знак позначає один. Пункт технічного обслуговування. два. Електрозарядні станції. три. Автозаправні та електрозарядні станції. Правильна відповідь номер три. Зображений дорожній знак, на якому зображені автозаправні колонки зеленого кольору та блакитного кольору, означають автозаправні та електрозарядні станції. дев'ятнадцяте питання. Зображена табличка вказує один. Напрямок дії дорожніх знаків, розташованих перед перехрестям. два. Напрямок руху до позначених об'єктів, що розташовані безпосередньо біля дороги. три. Правильні обидві відповіді. Правильна відповідь номер три. Зображена табличка вказує напрямок дії дорожніх знаків, розташованих перед перехрестям, а також напрямок руху до позначених об'єктів, що розташовані безпосередньо біля дороги. Двадцяте питання. Що означає термін «перевага»? один. Право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. два. Вимога, що означає не відновлювати або не продовжувати рух, або не здійснювати будь-яких маневрів, якщо це може змусити іншого учасника дорожнього руху змінити напрямок або швидкість руху.
три. Положення транспортного засобу на проїзній частині дороги, призначеної для руху в даному напрямку, що не дає можливості руху навіть двохколісних транспортних засобів, відповідно правіше або лівіше в попутному напрямку. Правильна відповідь номер один. Термін «перевага» означає право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху.